Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Дорожньо-транспортна пригода за участю двох автівок. Водій автомобілю ВАЗ не дотримався безпечної дистанції і допустив зіткнення з автомобілем «Toyota». За даним фактом було складено протокол. Внаслідок Д Т П ніхто не постраждав. Племінниця повернулась з місць позбавлення волі до тітки. За словами заявниці, після вживання алкоголю почала погрожувати фізичною розправою. Проте сама племінниця цей факт заперечує та має власну версію.
З Чернігівської зони. Ну, я так кажу. Як воно там зветься? сорок чотири. Наше, да. Я приїхала до тьоті. Тьотя мене зустріла з літром горілки. Да. Стояла літра горілка на столі. Тепер вона на мене кричить. Понімаєте як? Я не можу цього, я все роблю. Принеси їй і принеси подай. Я не можу теж такого. Були в мене гроші, да. Я пропила. Я правду за себе я кажу, це я пропила. Тьотя давала ще теж гроші на бутилку, все. І зараз у неї чекушка під кроватію стоїть, лічно для неї, щоб було так. Да. Я сказала всю правду.
За даним фактом було зібрано відповідні матеріали, а розбиратись в даній ситуації буде дільничий. Сварка між сусідами. Про суть конфлікту далі у прямій мові.
Я е, тут купила квартиру, я маю право. Кажу, ви маєте право у квартирі, а на площадці ви не маєте права будувати. І попереджала, що ми будемо
Будемо розбиратися.
Що ви, а що ви не кажете, що ви візьмете сокиру, будете рубати, психічка, надо лічити.
звертатися до суду, тому що всі ці дії протизаконні.
То
Я
Ну, дивіться, зараз
доказуй.
вас психіч... Вибачте, я вас психічкою не називала.
остаєтесь працівником поліції. Так само пишете заяву, все те, що вважаєте за доцільне.
Не називала. Ви мені про- зранку пропонували домовитися.
Ну, правильно, я думаю, з людьми по-хорошому.
Я сказала, я з вами не буду домовлятися, тому що ваші дії – це самоправство. Не ставте, давайте до понеділка дочекаємося, підемо в ЖЕК, і хай ЖЕК прийде і скаже, правомірно ви будете, маєте право вибудувати і забудовувати мусоропровод, чи неправильно. Ви посчитали, що якась баба дурна прийшла, щось видумала.
Я вас обзивала?
Ні, ну я так, ну, а іначе як ваші дії поставили?
Ну, я вас обзивала?
Ви сказали, я затратилася. Я вам сказала, ви ще більше затратитеся на те, що ви його будете зносити.
Ну, давайте все розберемо. Поки мись не розбере весь стояк, я розбирати не буду.
Ну при чому тут, тут весь стояк до вас, коли вас просили не будувати?
Розберемо всі тамбури. Це теж незаконно.
Ви, ви квартиру купили місяць тому назад.
Дивіться, тут було одне вільне місце, одне вільне місце. Я спитала людей, що воно дає?
Квартиру купили місяць тому назад.
Я не з вулиці прийшла і заплатила гроші.
За даним фактом зібрано необхідні документи для подальшої перевірки.
В ході патрулювання було зупинено автомобіль «Toyota», стиль керування якого викликав підозру. При перевірці документів у водія було виявлено явні ознаки алкогольного сп'яніння. Проте сам керманич стверджував, що автомобілем керував не він.
Послушай меня. А, человек был за рулем, он будет выходить, э, освидетельствовать, все будет делать.
Від проходження медичного освідкування він також відмовився в присутності двох понятих. За даним фактом було складено протокол за статтею сто тридцятою частиною першою, а остаточну крапку в цій справі поставить суд.
Здійснюючи патрулювання в місті Біла Церква по вулиці Червонофлотській, було помічено автомобіль марки Audi А шість, котрий рухався по даній вулиці з незначною швидкістю, невпевнено, тому даний автомобіль було вирішено зупинити для перевірки. Подаючи сигнал червоного кольору водію автомобіля, водій не відреагував, пришвидшив рух і почав намагатися втікти. Поможіть затримання автомобіля. Направляється в центр міста. По бульвару Олександрійському в центр міста.
Ауді А шість.
Audi А шість, А І одинадцять сорок один. Богдана Хмельницького направляємося. Сворачує на Водопойну. Назад на бульвар, в сторону Вокзальної. По бульвару в сторону Критого ринка. Да-да, він до тебе наряд, що на Фастовський. Бачиш нас?
Уходить.
Давай за нами. Критий ринок проїжджаємо.
На Пионерский есть кто?
Даного водія було затримано. Е, Водій мав ознаки алкогольного сп'яніння, це виражалося в різкому запахі алкоголю, в його поведінці. Тому даного водія було запропоновано йому прослідувати міську лікарню номер чотири для встановлення факту вживання ним алкоголю. Згідно висновку, водій знаходився в стані алкогольного е, сп'яніння одна ціла три десятих проміля. Е, Даному водію було складено адміністративні протоколи по статті сто тридцять, статті сто двадцять чотири дорожньо-транспортна пригода. При собі водій не мав посвідчення водія, про що отримав постанову про адміністративне правопорушення, а також протокол про незупинку працівникам поліції за вимогою.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено вісімсот двадцять один виїзд на виклики та повідомлення громадян, з яких шістдесят шість по лінії кримінальної поліції. Розкрито по гарячим слідам чотири кримінальних правопорушення, з яких два по лінії наркоманії. Виявлено сто шістдесят одне адміністративне правопорушення, з яких дванадцять за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.